Шоста ранку на паркувальному майданчику в центрі Ужгорода уже починається рух. Волонтери фонду Сергія Притули готують пекельні тачки до відправки у столицю, а звідти за запитами у різні частини на лінії фронту.
Загалом від фонду Притули понад 700 автомобілів, майже половину це ужгородське крило.
Пікапи для військових – це мобільність, це можливість швидко дістатися потрібних позицій, вивести пораненого товариша чи довести боєкомплект. За 8 місяців Великої війни в Україні волонтери та армія вигребли майже усі автівки з внутрішнього ринку, тож зараз їх купують за кордоном.
Ми їздимо більше за кордон, ми звідти веземо з Німеччини до кордону. У нас є хлопці, які везуть зі Словаччини, є хлопці, які везуть з Чехії. І от ми вже потім через кордон їх переганяємо сюди. Звідси вони комплектуються, перекрашуються, ремонтуються, і вже інша команда, ми їх так називаємо, їде до Києва.
З Німеччини приїхала і ця швидка допомога. Її дообладнали, перефарбували та відправлять на фронт. Волонтери кажуть, що військовим медикам такі машини зручніші, бо через габарити можна вивезти більше поранених.
Є тут спеціальні ноші, і крім того, ще окремо можуть наші військові і евакуйовуватись на підлозі. Тобто місця достатньо. В одній із таких по 4-5 евакуйовують наші там знайомі. Медик Аліна, парамедик, вона евакуйовує по 4-5 людей. Далі звідси ми відправляємо медичку в наш штаб центральний в Києві, де є вже черга живих запитів з тих, хто потребує медичну допомогу. Там уточняють у медиків, для чого саме, чи потрібно їм це як реанімобіль, тому що тут і операційний стіл навіть є, чи просто достатньо як швидку допомогу, як у нас використовують, щоб з точки А в точку Б довести.
Знайти, перевірити та привезти авто з іншої країни непросто. Це вартує грошей та займає чимало часу. Буває, що машина на фронті служить менше, ніж їхала до нього.
Ну, мій рекорд – це швидка в Лисичанську 3 години. Тільки вона приїхала, її припаркували, не встигли навіть маскувальну сітку на неї накинути, і всі швидкі разом з цією 4, які були в Лисичанській лікарні, були підірвані безпілотником. Є випадки, коли в суботу передав, в понеділок вже немає, а є автомобілі, які воюють, які ми в кінці березня передали.
Кожна така машина, пікап чи медичка передаються фондом на військові частини. Для цього укладаються акти прийому передачі, а військові мають взяти їх на власний баланс. За ці місяці різні фонди та благодійники закупили тисячі пікапів, медичок та інших автомобілів. Але на фронті їх завжди не вистачає, адже машини – це лише розхідний матеріал.